Доброго вечора. Маю від Шкоди Octavia A5 торпеду. Безпеку маю. Є все від даної машини. Рік машини 2008. Кого цікавить торпеда, або руль, або подушка безпеки, або замок зажигання, або печка, вентилятор печки. Запитуйтесь, є в наявності. Також двері є, сидіння є, бампер є. Зараз вечір, то особо тут не видно, але є в нас багато чого. Просто все на відео нема, а так ціла машина є. Двері є, передні двері є, комплектуючі ось є різні, зеркала є, вентилятори, радіатори є, двері є одні, двері інші є, підвіска є, бак є. Ну, все, що від даної машини. Skoda Octavia A5, 2008 рік. Є все, що потрібно на дану машину. Запитуйтесь, можемо продати. Є також сидіння. Ось сидіння, задня полка, це не верхня, а там, де запаска. Весь комплект є. Також є петлі дверей, датчики, ну, є багато чого. Запитуйтесь. Карти дверей є всі геть, бампер задній, під партроніки. Є дуже багато чого. Блок АБС є. Кронштейни ручок, ручки є, фари є, фонарі є. Ну, є багато дуже чого.